Все, попробуємо. Светом залите. Так. Розетка мотоцикла. Це розетка мотоцикла. Об'єднується з комутатором. КЕТ1А. Що в народі означає комутатор? Електронно-тиристорний. 1А означає, що заряджається він током не більшим, ніж 1 ампер. 1 ампер, можна сказати. Тепер зараз ось я вийду. Зараз я включу запалення, включу ось краник. Комутатор лежить. Зараз ось попрошу, хай папа дерне кікстартером. А я подивлюся на работоспособность. А куди ти ключик вправо повернув? Вліво ключик треба повертати. А ну, заглуши обратно. Заглуши. Все. Так, дивися, ти ключик повертаєш вправо, це свій мотоцикл, а тут вліво ключик. Ключик вліво — це з генератора. Зараз краник можеш відкрити і просто уверенно нажать вниз кікстартер, і все. Та можеш даже не заводить, бо зараз той тип буде. Якщо що.
Так я вже й не завожу, я ж.
Все, не заводь, я кришку накрию зараз.
Мгм.
І все. Тут сусідам дуже сильно не нравиться, що працює техніка, тому ми роздражати людей не будемо. Виключаємо. От, щоб комутатор КЕТ1А працював на яві, його треба перепаяти. БКС, який би він не був. Зараз я, до речі, покажу. Ось я перепаяв повністю БКС, зроблено в Білорусі.
Сделано в Білорусі. Перепаяв, переділав. А другий от показую, воно видно з тими конденсаторами лютими, поганими. Воно. Я його не вспів доробити. Тоже непонятно. Великий такий корпус алюмінієвий. Незрозуміло, навіщо. Навіщо робити таку велику коробку, яка взагалі не гріється. Незрозуміло. Тірістор знаходиться в холодному положенні. Нащо придумали такий великий корпус? Прям вообще здоровенний корпус. Якось глупо, глупо придумано, але так в Радянському Союзі робили. Це, до речі, 7-вольтовий від Восхода. Я його теж, прийде час, може, після війни дороблю. А комутатор КЕТ1А повністю в робочому состоянии.